Привіт! З вами Смачного! Сьогодні готую поживний салат лише із трьох інгредієнтів. А як він готується, обов'язково додивіться до кінця. Усім гарного дня! Для початку замариную цибулю. Я взяла дві штучки, зазначено в описі лише одна. Вони в мене не дуже великі, навіть одна занадто маленька, тому я беру дві. Наріжу півкільцями, якомога тонше. Відправляю цибульку в окрему ємкість для того, щоб її замаринувати. Якщо у вас є час, то нехай цибулька маринується якомога довше. Починати краще саме з неї. До маринаду, до цибулі додаю одну чайну ложечку солі, столову ложку цукру. Сюди ж відправляю 3 столові ложки оцту 9% і 100 мл чистої холодної води. Все це розмішуємо і залишаємо, щоб добре цибуля могла промаринуватися. Далі беру баклажани. Вага моїх баклажанів 600 грамів. У мене вони тут різні, маленькі і зовсім маленькі. Це те, що я називаю останні із власної грядки. Тому беремо, орієнтуємося приблизно на 2 нормальних баклажани. Буду нарізати їх видовженої також форми. Баклажани готові. Якщо вони у вас мають гірчинку, то краще їх попередньо посипати сіллю і залишити на певний час, хвилинок на 10-15. Потім промити і вже далі з ними працювати. У мене вони не мають ніякої гірчинки, тому зараз я їх відправляю на сковорідку. Туди вже я налила олії і злегка підсмажую. Ось мої баклажани. Я спочатку додала 5-6 столових ложок олії і все. Більше додавати не буду, так як баклажани дуже полюбляють олію і дуже швидко в себе вони її вбирають. Тому далі я буду накривати кришкою і на повільному вогні доготую і обов'язково присолюю за смаком. Баклажани готові, я їх пересипала в іншу ємкість. Залишаю їх, щоб вони охолонули. Далі беру 3 яйця, круто зварених. Я зробила це заздалегідь і почистила. І просто зараз нарізаю їх також видовженими шматочками. Відправляю їх до охолоджених баклажанів. Сюди ж відправляю вже мариновану цибульку, маринад зливаємо, перемішуємо.
І залишається лише заправити його. Заправка це може бути або майонез, або сметана, або йогурт, або поєднання, наприклад, майонез зі сметаною. Я так і зроблю. В принципі, на таку кількість продуктів вистачить до 2 ложок заправки. Тому я поєднаю звичайну сметану 20% і плюс майонез. І зелень, звичайно. Менше, ніж півпучка. Цей салат дуже поживний і його можна вживати як самостійну страву. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!